Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на колекції моїх фігурок. І цього разу у нас колекція Pixie Кіндери дві тисячі шостого року. Це у нас сама перша версія Pixie, тому що є ще одна версія дві тисячі дванадцятого року. Ем, вона мені часто попадається на O L X, та я якось не маю бажання е, брати її. Ну, не знаю чому. Чомусь вона не така крута, як ця. По-перше, по-друге, це по доступнішій ціні була, ніж та, та значно дорожча зараз. Буквально в два рази, ніж ця. Ну, не знаю, поки нема бажання як такого. Піксі взагалі для мене, ну, таке щось. Дале, ну, Вінкс, типа, але це не те. А тут просто співпало, що ціна і те, що повна колекція, та ще й вкладиші. Якби без вкладишів, я б, може, думав. Отже, детально роздивимося. Це у нас чата та її вкладиш. Фігурки не розкладаються, вони ось такі, які вони є, такі вони є. Тобто нічого не загубиться, крильця не загубляться. Ось так вкладиш виглядає з іншої сторони. Тут всі феєчки в своїй мультяшній формі. Тут у нас Флора, бо тому що її фея. Далі у нас Локет і Блум на фоні є в першій трансформації. А зворотня сторона у всіх однакова. Далі Аморе тут написано. Хоча в озвучці українською чи російською її називають Амур. Далі так, так у нас Стелла. Наступна у нас вкладиш Спів. Ось, і Лейла біля неї. Цікаві якісь такі блискітки на сукенці в неї, бачите? Фіолетові. Чому так зробили, не знаю. Діджит. Піксі Текни. І Тюн, Піксі Музи. Як можна було поміняти Піксі, Музи і Текни, це, блін, я не розумію цього, ніколи не зрозумію. Тому що вони ідеально їм підходять. Піксі технологій і Піксі е, музики, ну це ідеально. Ну хоча б пів, наприклад, Піксі снів, і там всі наступні, вони не пов'язані Піксі з їхніми силами. Може, тому поміняли. Хоча це максимально дивно робити було в шостому сезоні мультсеріалу. Так, зараз глянемо кожну Піксі детально. Ось так виглядає Тюн, чуть-чуть око, як бачите, наверх пішло одне. Але я не сильно цьому даю увагу, тим паче, ну як, коли це невелика фігурка, то так. Коли малесенька така, то це нічого страшного. Ну, все одно мушу сказати, що вона досить детально промальована, красиве плаття в її стилі, крильця, зачіска, бантик навіть є. А, все максимально мені подобається, як воно виглядає.
Так, йдемо далі. Далі у нас ось так виглядає Діджит. Тут очі, мені здається, трішки рівніше, хоча ліве. Якщо так дивитись, то ліве наче більше трішки, ніж праве. Ось так одяг виглядає. Зачіска. Все максимально детально зроблено. Чесно, я дуже здивований, тому що дуже на совість все роблено. Розмальовано, класно так. Пів. Ой. Ось така у нас пів. Так, Амур. Зелені крильця. У пів, до речі, крильця, а бачу рожеві. У Діджит крильці навіть і не видно, де криля, крила. Угу, волосся їх закриває. У Тюн вони теж рожевого кольору. Невже у Діджит не видно крил? А, ні, ось оці жовті, мабуть. Ні, це ні, це не крила. Ну, таке. Те, що воно просто намальовано по факту. Ну, фігурка, як я кажу, резинова. Локет. Ось. Зі своєю чарівною паличкою, сукеночці, голубими крильцями і зачіскою каре, а також навіть заколки промальовані. Дуже отут очі прям гарно зроблено. Авамур. Також очі гарно зроблені. Клас. Чата. Зі своєю чолочкою та косичками і голубими крильцями. Спідничка, топ, чобітки, все при ній. Ось. Так виглядають всі феєчки. Сподіваюсь, вам було цікаво глянути огляд на дану таку невеличку колекцію з шести фей Піксі по Вінкс Кіндери дві тисячі шостого року. Дякую, що ви були зі мною. Залишайтеся. Далі буде багато цікавого, я буду старатися для вас, а ви для мене, тому що ваша увага для мене дуже дорога і дуже цінна. Дякую за те, що ви зі мною.